Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Єдиний марафон триває. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на 8 ранку. По всій Україні оголошено загрозу балістики. Крім того, перед тим росіяни запустили по Україні керовані авіаційні ракети. Повітряні сили зафіксували їх на Сумщині, Чернігівщині, Київщині, Полтавщині та Черкащині. Також триває атака ударних безпілотників у багатьох регіонах. Будь ласка, дослухайтесь до попередження і будьте в укриттях, якщо ваш регіон серед червоних. Вночі ворог завдав ракетного удару по інфраструктурі Шосткинської громади. Це на Сумщині. Про таке повідомила обласна військова адміністрація. Наслідки атаки росіяни ще уточнюють. Майже 170 боїв сталося на фронті протягом доби. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Більше про все нам готовий розповісти Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, яка на зараз ситуація на передовій?
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Розпочалась 1042-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 168 бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулось дві ворожі атаки у районах Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 16 атак російських окупантів поблизу Голубівки, Степової Новоселівки, Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 22 рази неподалік населених пунктів Копанки, Надія, Новоєгорівка, Макіївка, Іванівка та Терни. На Сіверському напрямку російські загарбники один раз атакували у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти 12 разів атакували у районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 12 атак неподалік Торецька та Щербанівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 40 атак у районах населених пунктів Воздвиженка, Миролюбівка, Промінь, Зелене, Даченське, Новий Труд, Шевченко, Вовкове, Новооленівка, Новоєлизаветівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 21 атаку ворога у районах Петропавлівки, Слов'янки, Шевченка та Курахового. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили 17 атак неподалік Янтарного, Успенівки, Времівки та в напрямку Костянтинополя та Новосілки. На Оріхівському напрямку ворог двічі намагався просунутись в напрямку Новоандріївки. Успіху не мав. На Придніпровському напрямку російські окупанти атакували позиції українських військ три рази. Успіху не мали.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили 17 атак противника. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України один ракетний удар із застосуванням однієї ракети. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4500 обстрілів, 198 із них із реактивних систем залпового вогню. Також окупанти залучили для ураження по території України 1864 дрони «Камікадзе». Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про втрати окупантів за добу?
Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали 4 удари по районах зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки противника, складу боєприпасів та по 6 інших важливих об'єктах противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1610 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, 27 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 75 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Неодмінно переможемо. Дякую. Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. У Росії зазнала ударів ще одна нафтобаза. На світанку БПЛА зафіксували у Смоленській області. Голова району Роман Захаров повідомляє про атаку на паливно-енергетичний об'єкт. Закликає не панікувати. Місцеві пабліки уточнили, що влучили у нафтобазу «Роснефті» у місті Ярцеві. Мовляв, містяни чули у небі близько десятка вибухів. Після почалася пожежа. Відео того, як палає, виклали у мережу, а російське Міноборони невдовзі заявило, що їхні системи ППО нібито знищили 68 українських БПЛА над територією Російської Федерації і окупованого Криму. 189 українців повернулися додому завдяки вчорашньому обміну. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених з російської неволі, зокрема, захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських сил. Також вдалося повернути двох цивільних, яких окупанти схопили у Маріуполі. Це один з найбільших обмінів, проведених координаційним штабом від початку повномасштабного вторгнення. Загалом за час Великої війни з полону звільнено майже 4 тисячі людей.
Сьогодні Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими провів 11-й обмін в цьому році і 49-й обмін з моменту повномасштабного вторгнення. Маємо 3956 українців і українок, які повернулись з ворожої неволі і повернулись до своїх родин, повернулись до країни. І ця робота обов'язково буде продовжена.
Все добре.
Удару по Ізраїлю завдали хусити. В ніч проти 31 грудня з території підконтрольної повстанцями Ємену запустили балістичну ракету. У центральних районах Ізраїлю пролунав сигнал повітряної тривоги. Утім, повітряну ціль перехопили засоби ППО, як заявили у прес-службі Цахалу, ще до того, як ракета увійшла у повітряний простір країни. Нагадаю, протягом грудня хусити випустили по Ізраїлю 11 балістичних ракет і щонайменше 9 безпілотників. Самі бойовики кажуть, що діють із солідарності з бійцями Хамасу. Зі свого боку, посол Ізраїлю в ООН Дані Данон заявив, що це останнє попередження. Якщо до нього не дослухаються, на хуситів чекає доля Хамасу чи Хезболи.
Ізраїль не стоятиме осторонь в очікуванні, що світ почне діяти. Ми захищаємо наших громадян незалежно від того, як далеко загроза. Якщо 2000 кілометрів недостатньо, щоб відокремити наших дітей від терору, запевняю, їх не вистачить і щоб захистити єменських терористів від нашої сили. Ті, хто керує хуситами, вочевидь, ви не засвоїли уроки минулого, чи не звернули увагу, що сталося з Хамасом, Хезболою, Асадом і всіма, хто хотів нас знищити. Це не погроза, це обіцянка.
Дональд Трамп винен у сексуальному насильстві щодо письменниці Джин Керол. Федеральний апеляційний суд Сполучених Штатів залишив незмінним вердикт присяжних, а прохання обраного президента про новий розгляд відхилив. На думку Трампа, суддя першої інстанції припустився багатьох помилок під час розгляду. Натомість в апеляційному суді зловживання або хибних висновків у діях свого колеги не знайшли. Нагадаю, позов проти 45-го президента США Джин Керол подала минулого року. Стверджує, той зґвалтував її в одному з універмагів. За вироком суду Трамп повинен виплатити жінці 5 мільйонів доларів компенсації. Нагадую, що по всій Україні триває тривога. Ворог завдає ракетних ударів. У столиці чутно роботу ППО. Будь ласка, дослухайтесь до попереджень і перебувайте в укриттях.